Друзі, мчимо рівно на гори. Десь там нас чекає пструговий поток. Руки сверблять, правда, ота хмарка нас трішки так тримає в тонусі. Ну, побачимо, що буде з цього. Всім привіт, шановне панство! Сьогодні ми в компанії з Міланом йдемо до того потока, який за моєю спиною, і знову спробуємо половити пструга. Зараз є дуже сильна зміна погоди, тут якась гроза, щось таке. За нами ще мчить потяг. Коротше, менше слів, йдемо до води і розберемося про все по ходу. Погнали! О, навіть потяг нам свистить. Ну що, друзі, якийсь натяк на ямку. Спробуємо тут кинути кілька разів. Опа! Ти подивися, йо-моє! Оце тобі кинути кілька разів. Бляха, я аж підсаку забувся. Йо-моє, треба вернутися забрати. Фу! Ви подивіться! Оце тобі да. Оце да. Мілан, просим тебя, дай подбирак. Отак, так воно буває, так воно трапляється. Зараз ми заберемо цього пструга. Ось така радужна форелька. Перша починає сьогодні нашу рибалку. Навіть не міряю, а тут можна забирати цю прекрасну рибу, але вона піде. Дякую. Фу! Перший закид, йоперний театр. Кажу, Мілан, треба мені спробувати блешеньки. Нові якраз маю. Ось така від флагмана. Капець, знову руки трясуться. 6 грамів, і як бачите, перший закид вже був ефективний. Так, ну, з першого закиду зловити форель, це, звісно, було, друзі. Як тут кажуть місцеві, це був масакер. Так, Мілан йде апстрімом, я ще пару раз кину там. Та ямка мене дуже сильно приваблює. А так десь можливо. Зараз треба, щоб ще руки стали трішки до закиду. Ну, давай, Міланко. Вау! Невелика тут глибина, гадаю, не буде тут пструга. Місця абсолютно нові, незнайомі. Поток, він трошки буде відрізнятися від річки, на якій ми ловили попередньо. Тож ідемо, дивимось, вивчаємо. Щось буде цікаве, то будемо вмикатися. Ну, поки граємося.
Так, друзі, рухаємося ми зараз <laughs> вгору цим потоком. Якось немає тут взагалі таких цікавих місць, немає, скажімо, за що зачепитися. Іде відносно рівна глибина, середня якась течія. Періодично на дні бачимо якісь маленькі рибки, незрозуміло, що то, можливо, якісь там гольянчики чи щось таке. Ну і поки що якось, знаєте, немає оку за що зачепитися. Кидаємо так, як то кажуть, на дурника періодично, але не виглядають місця так, якби там жив пструг. Ну, скажімо, будучи пстругом, я б там точно не жив би. Поки що така прогониста ділянка. Ну, сподіваємося, що щось далі вже трошку зміниться. Глибина більше, щось було, але я не знаю, що там. Видно, якісь камінці лежать. Якби є де пстругу заховатися, але поки що дуже важко прочитати цей поток. Він дуже якось одноманітний, немає таких поворотів, не читається чітко ями. Йой, припач. Мілана хотів зловити. Так, це каміннячко. Ну, ні. Пройшли ми яму, то, виявляється, була яма. Ну, на майбутнє вже будемо знати. Так, ну там, де кидає Мілан, видно, що якась трішки йде ямка. Так, ну. Опа! Ну позрі, мал. Але то був поточак. Це був малесенький пстружик, малесенька струмкова форель. Добре, поки міс Мілан там кидає, я все-таки передягну на воблер. Спробую, бо якось трошки мені некомфортно такою блешнею ловити. Хотілося б щось трішки легше. Так, ну, друзі, у Мілани була покльовочка. Пстружик вийшов за коливалочкою. Друзі, у Мілана був сход, втік гарненький пструг. Ну, що то є? Ну, я вже думав, що то покльовка. Ось так. Ось так буває. Ще й супротив мало непоганий.
Так. Що десь періодично гримить. <clears throat> Вітер вже зривається, все вже тут біля нас гора в дощі, зараз і нам перепаде від того дощику. Дуже не хочеться намокнути. Я ще навіть не взяв з собою мембранну куртку, нічого, просто забувся банально, бо не мали час на збор. <clears throat> Тож буде, як то кажуть, не переливки. Ну, побачимо, чи витримаємо то все. Так, народ, ну до цієї всієї атмосфери нам ще додався цей цвіт з верби, <laughs> який пливе по воді, який, власне, здуває вітром, поривами. Така собі екстремальна рибалочка, я вам скажу, але що робити, якщо хворим нема ніколи спокою? Ось так ще варто було кинути через гілячку. Гоп. Ну, добре. Ну що, друзі, така у нас рибалка, бляха, дуже тяжко якось сьогодні йде, покльовки дуже розмиті, дуже складно ще ця гроза, що у нас над головою висить, плюс <laughs> воно гримить такий, вітер якийсь поривчастий. Дуже багато зачепів, а найбільший акцент уже робимо все-таки на коливальні блешні. Попробую я ловити на воблери, ну, мав там декілька буквально контактів, тяжко то йде, і чесно скажу, якщо десь обірвати воблер, то буде набагато більше шкода, ніж коливалку. Проблема в тому, що йде сильний поток, деякі ями мають таке корінчате дно, і там, наприклад, глибина вже тобі по пояс, то лізти туди руками в холодну воду не дуже хочеться. Тож з таких якби міркувань ми перейшли на коливальні блешні, ну і йдемо далі, а там побачимо.
Але хто з тим ратав, то було так.
Ну,
То прекрасно там.
місце супер виглядає на мільйон. Цей патик, блін, вже половив наші приманки. Ну. Опа! Єсть! Неспішний, розміряний твічинг, та йо-майо! Де ти є? Опа! Ну що?
Краса.
Нарешті. О, навіть потяг промчався. Нарешті, друзі, маю я пстружика. Зараз навіть я покладу вудку і спробуємо з Міланом справити з ним гарне фото. Звісно ж, я вам покажу, як він виглядає. Почекай. Така рибка досить бійка. Ну, варто перевернути підсаку. Ось такий пструг. Я гадаю, тридцятка в ньому точно є. На коливалку. Бачите, грався з воблерами, не дуже мені то пішло. А от коливалка, флагман, аріата, натуральна така фарба. І ось, будь ласка, вам такий пструг.
Ну що, йдеш, не йдеш? Іде, добре. Добре. Так, друзі, я тепер вже Мілан відчепив блешеньку, так я чекаю, нехай іде перший, пробує він, бо щось йому сьогодні втекло і були покльовки, я вже принаймні якусь рибку мав. А треба, щоб зловив і напарник, щоб все було якби чесно, порівну, щоб всі були щасливі. <clears throat> Тож Міланові йде змога кидати першому, а я поки мокну під дощем. Місце, здається, гарне. Ближче розкажу вам просто, як воно буде. Там, де ми бачимо завал з дерев, буде якась така зворотня течія трішечки. Глибина не знаю, чи велика, а от по двох боках тут буде точно ямка, бо там буде течія вимивати. Десь тут мав би бути, ну ось видно навіть таке намите трошки пісочок, камінчики, а там, як правило, буде ямка. І скорше за все там буде стояти риба. Питання в тому, чи вона відреагує, це вже не від нас залежить. Ну, якби від нас, але в тому, чи вона є активна, бо, як бачите, погода змінилася і можуть бути нюанси. Ну що, друзі, мчимося ми вже в ауті. Застав нас такий дуже сильний дощ, промокли, капець. Не взяли сьогодні ні куртки, нічого. Дуже швидко ми збиралися, я гадаю, чуєте, як по машині барабани. Дуже швидко збиралися, бігом-бігом, галопом по Європам. Так і вийшло. Зловили ми, ну, мені вдалося зловити два пстружка, у Мілана там було пару покльовок, один втік. Коротше, така була у нас рибалка, ну цілком якби, цілком було непогано. Нові місця, нові пригоди. Коротше, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, далі ще буде. Всім пока!